Залишені рідною матір'ю, троє малолітніх дітей без шматка хліба у квартирі полишила їхня ненька, закрила двері, а сама десь зникла. Малі на самоті просиділи кілька діб, поки голодний плач не почули сусіди. Як врятувала дітей та головне, де їх матір, розкажуть мої колеги.
Плач голодних дітей у квартирі почули сусіди та викликали поліцію і рятувальників. Ті використали спецтехніку, щоб відчинити двері.
Даша, отойди от дверей, пожалуйста, сейчас дверь откроется. Да вообще отойди, малышку бери, хорошо?
Обдерті шпалери, сморід та нелюдські умови. Дітей залишила удома рідна матір. Без їжі вони провели декілька днів.
Коли працівники поліції зайшли в дане приміщення, ми побачили трьох дітей за віком від двох до шести років, які знаходилися в дуже поганому стані, дійсно поганому стані. Вони були голодні.
Шестирічна Даша розповідає, намагалась хоч якось прогодувати дворічну Христину та трирічного брата Максима. Щоб дітвора не плакала, давали їм, що було, а це вода та цукор.
Я їм давала сладку воду, сахар і воду перемішувала на сладку воду. Воно навіть було сладке, вони навіть засинали.
Пустий цей животик, бурчащий. Голодна, да, да, животик впавший. Бачите, трошечки така в тонусі. Може, то, що боїться. Да. Зубки погані, тобто дитина не ухожена.
Мы не раз вызывали милицию, соцслужбы, никто не реагировал вообще, потому что дети дома ночью сами дети.
Сусіди розповідають, самі в квартирі діти лишаються не вперше. Де ж їхня мати, ніхто не знає. Не бачила неньку і старша в родині дівчина, п'ятнадцятирічна Олександра.
Куда-то ушла, я не знаю, куда она ушла. Я пока проживаю с бабушкой.
Говорят, она наркотики принимает, правда?
Нет, она не пьет уже давно. Может, когда-то курила траву, а так пока сигареты курит.
Родиною зацікавилися соцслужби, хоч дотепер, кажуть, про проблемну сім'ю не чули.
Но поверьте, мы сделаем все для того, чтобы дети остались живы, здоровы и были на сегодняшний момент в безопасности.
У дітей медики виявили сильне виснаження. Двоє зараз у лікарні, третій малюк у притулку. Їх тридцятиоднорічну матір поліція знайшла над ранок побіля дому. Та запевняє, вийшла буквально вчора, та й то шукати гроші на хліб.
Пішла до, да, до брата жінки, бо він...
Медичному. Врач швидкої допомоги сказала, що діти не їли більше двох діб.
Ми на супах і два рази в день, ну, не було ні хліба, нічого.
Ні, врач казала, що Взагалі, взагалі діти нічого не їли.
Я не знаю, ну ми їли суп.
Проти горе матері відкрили кримінальне провадження за фактом залишення дітей у небезпеці. Жінці загрожує до двох років за ґратами. Яна Федоровська, ВІККА Новини.